Привіт, друзі! Вітаю вас на четвертому уроці нашого міні-курсу про майндфулнес. Ви часто запитуєте мене, коли краще медитувати – вранці, ввечері, вдень, після спорту, до спорту. Насправді немає чіткого правила чи якогось, якоїсь рекомендації, коли краще медитувати. Як на мене, то кожна пора нашого дня має певну ціль, яку ми переслідуємо, коли ми медитуємо. Коли ми медитуємо вранці, це дозволяє налаштуватись на день, дозволяє зібратись, структурувати свої думки, здобути більше ясності і розуміння того, з яким наміром ви би хотіли прожити свій день. Можливо, також допомагає очистити мозок і справитися з тривожністю, яка дуже часто наступає одразу після пробудження, коли ми думаємо про ту кількість справ, яку ми маємо зробити впродовж дня. Якщо ви практикуєте ввечері, то дуже часто така практика може бути направлена на відпускання напруження, яке накопичилося впродовж дня, на розслаблення перед сном, на очищення розуму від всіх тих думок та подій, які вирують в голові, для того, щоб краще відпочити та відновитися. Дуже часто практика є хорошою паузою впродовж дня. Наприклад, коли ви робите перерву на обід, ви можете виділити декілька хвилин для того, щоб немов би перезарядитися. Як ми вмикаємо, вимикаємо свій телефон, робимо такий ресет, так само ми можемо зробити це впродовж дня для того, щоб налаштуватися на якусь іншу половину дня. Дуже часто я роблю коротку практику між певними великими завданнями. Наприклад, я займаюся якоюсь справою впродовж декількох годин, після цього роблю коротку mindfulness практику на п'ять-десять хвилин. Це мене перезаряджає, я відновлююся і починаю робити щось інше після цього. Це також допомагає, немов би так, очистити мозок і знову розпочати заново. Тому який би час ви не обрали для практики, він буде для вас найбільш оптимальним, тому що ви це зрозумієте впродовж практики. Ви зможете спробувати, коли вам найкраще практикується, коли ви відчуваєте, що це ваш час. Для мене особисто найкращий час практики одразу після пробудження, тому що це дозволяє мені дійсно пробудитися, налаштуватися на день, поставити собі намір на день і вже без зайвих думок, без зайвих турбот розпочинати день спокійно та впевнено. Тому пробуйте, практикуйте, вибирайте свій ідеальний час і дуже гарно комбінувати практику mindfulness із фізичними навантаженнями. Для мене це йде в такій е, зв'язці. Якщо я практикую mindfulness медитацію, одразу після цього я займаюся спортом. Дуже багато людей роблять навпаки, тому що це допомагає немовби підготувати, розслабити тіло, вивільнити зайву енергію і вже потім після того набагато простіше і легше медитувати. Єдиний спосіб для вас – це спробувати і дізнатися, що працює найкраще. Також я хочу поділитися з вами такою думкою, що практика mindfulness важлива не тільки тоді, коли ви відчуваєте себе в стресі, або коли ви відчуваєте себе погано, немовби як швидка допомога, хоча дійсно практика може мати такий ефект. Коли ми практикуємо mindfulness, ми немовби превентивно допомагаємо собі потім впоратися із складними ситуаціями і мати більшу емоційну стабільність. Тому що це так само, як тренування в спортзалі. Коли ми йдемо в спортзал, ми не лише практикуємось для того, щоб піднімати гантелі чи пробігати на доріжці певну кількість кілометрів. Ми тренуємо більш довготривалі, сталі наші риси, такі як витривалість, гнучкість, які потім допомагають нам у реальному житті. Наприклад, коли мені треба було пересунути ліжко чи, можливо, дістатися до якоїсь високої полиці. Як марафонець тренується до марафону, він пробігає по декілька кілометрів кожного дня для того, щоб потім з накопиченою витривалістю і силою пробігти свій марафон. Тому, коли ми практикуємо mindfulness, ми нарощуємо свій потенціал стресостійкості, адже це допоможе потім у стресовій ситуації вчасно зібратися, допомогти собі, звернути увагу на свої відчуття в тілі, звернути увагу на ті думки та емоції, які переповнюють, і їх опрацювати для того, щоб вони не надто сильно захопили вас і не вибили землю з-під ніг. Тому практика mindfulness – це така превентивна практика, яка допомагає досягнути благополуччя у довгостроковій перспективі. І коли б ви не обрали робити це, це в будь-якому випадку буде для вас допомогою впродовж вашого дня. Практику можна робити як короткими періодами, так і довшими періодами. І ще, на жаль, немає такого дослідження, яке б порівняло, чи є ефект від короткострокових практик гіршим, ніж від однієї довгострокової практики. У наступних відео я приведу приклади декількох досліджень, які говорять про ефекти короткої та довгострокової практики. Але якщо ви початківець, то я рекомендую все-таки починати з дуже маленьких інтервалів, про що поговоримо у наступних відео.